Вітаю всіх! І так, продовжуємо окуповані території. Формат новий вже в мене. Як ви бачите, Запорізька область. Тут полегше. Запорізька область — окупована територія. Під ким залишиться в кінцевому результаті? Це найближчий результат, який ми отримаємо. Окупована територія Запорізької області під ким залишається в кінцевому результаті? Дивимось. Під Україною. Під Росією. Так, цікаво виходить. Дуже цікаво. Частково. Тут йде часткове повернення під Україну. Колесо фортуни. Дивіться, на дні колоди. Колесо фортуни. Тобто, йде як, знаєте, трошечки повернення, трошечки вирішення питання. Все одно окупація залишається певних територій. Знову четвірка жезлів. Справедливість. Угу. Ну, це з ворогом намагання порішати свій домовленості. Щось відіб'ють. Після Верховної Жриці я закінчую, тому що там серйозні домовленості. Я бачила своїх колег. До речі, про Запоріжжя, Запорізьку область бачила. Я підтверджую, що там йдуть домовленості про область. Також кажу те ж саме. Не всі тарологи дебіли. Я відразу це скажу. Будь ласка, тому що багато хамства на людей, багато чого, а є дійсно домовленості. Не ми це придумали, не те, що вам хочеться. Чомусь Запорізька область, хоча там вже атомна станція, не забувайте це. Дуже-дуже. Окупація залишається. Де? Я не буду дивитись. Відразу скажу, я не буду розбирати кожен населений пункт. Тобто, ворог буде протистояти поверненню додому, шістка кубків, в принципі, і розглядати варіанти, десь буде пауза. Щось повернуть, десь буде стоп. Це буде в найближчий час. Подивимось, як буде розвиватися ситуація. Запорізька область, дуже вас прошу, збережіть цей розклад, потім мені нагадайте про нього. Я вас дуже прошу це зробити. Спеціально вас прошу. От зараз реально прошу, тому, будь ласка, нагадуйте обов'язково. Довгострокова перспектива, ключі двері, колода. В кінцевому результаті під ким залишиться окупована частина Запорізької області. В кінцевому результаті під ким залишиться окупована частина Запорізької області. В цьому результаті під Україною, під Росією.
Дивіться, Україна поверне Запорізьку область. Я можу сказати одну річ. Україна її поверне. З часом поверне. Не швидко, всю не швидко. Поверне з часом. Так довго буде. Важко і довго. Десятка мечів мені не подобається. Трішечки тільки. Так, повертати буде довго. Після паузи. Дивіться, четвірка кубків — це пауза, застій. Потім раз, швидко вирішують щось з цим. Почекати треба. Це просто почекати. Концентрація і вежа. Росії жде розчарування. Буде повернення додому. Не хвилюємось, спокійно чекайте, будь ласка. Не робіть тут великий такий капець, все буде на все свій час.